Всім привіт! Сьогодні у мого коханого день народження, і я в такий, ну скажімо так, <laughs> не дуже веселий час вирішила зробити йому невеличкий сюрприз, тому що в прошлому році ми на його день народження дуже тяжко хворіли ковідом, ми його ніяк не святкували. В цьому році війна, <laughs> якось не дуже святковий настрій. От, але все одно хочеться його трошки порадувати, зробити йому якийсь невеличкий подарунок, тому що він не знає, що він хоче, щоб я йому подарувала на день народження, він ще думає, вибирає собі подарунка. От, але я йому завжди роблю якісь приємні сюрпризи, ну, окрім прошлого року, тому що ми дуже сильно хворіли. Хоча я йому купувала, здається, я йому суші купувала, але він не зміг їх зацінити, тому що не було смаку, <laughs> запаху. І, в общем, було не дуже веселе день народження. Тому в цьому році я вирішила подарувати йому <laughs> якісь <laughs> хоча б пару хвилин радості і приємних якихось моментів таких. Так як нещодавно були обстріли, в нас проблеми з електрикою от по всьому місту, то в зазначений час вимикають світло. І <clears throat> сьогодні випало так, що світло вимикали з 6 до 9 ранку. Зараз десь 8:30, і я ще не знаю, чи включать його в 9, чи ні. От, тому я хотіла йому зробити його улюблений торт з блінчиків та червоної рибки. Ну, я ще туди додала <laughs> ікри і сиру. От, і для цього і він про це не знав, це буде йому сюрприз. Тому мені треба було встати до того, як виключать світло, щоб встигнути нажарити ці млинці. Отже, я прокинулась десь 4:30, поки я змогла підняти себе з ліжка, вже було десь 5 годин. От, і з 5 годин я почала робити млинці, і світло вирубили десь в 5:45, навіть не в 6, а повинні були виключити в 6. То я трошки не встигла, але як це було, <laughs> я засняла, вставлю тут відео, подивитись. По рецепту звичайнісінькі млинці я роблю на око, тому що я робила якось з інтернету, по рецепту з інтернету, але в мене щось не склалося. А коли я роблю на око, то млинці завжди виходять кльові. Ще була така проблема невелика, я не змогла знайти черпак. Бо я зазвичай їм наливаю млинці, і його не було, і тому мені прийшлось якось <laughs> теж на око наливати ложкою. <laughs> Коротше, вийшло, як вийшло. От. Ні, млинці смачні, от. <laughs> Думаю, йому сподобається. А далі по рецепту це просто один слой мажеш, один млинець мажеш сирочком, кладеш рибку, далі млинець з сирочком, ікрою, і так чередуєш, поки все не закінчиться. От і все, в принципі. Але виходить дуже смачно. От, я все приготувала. Дивіться, як це було.
Роблю Олегу млинці для тортику, і тільки що виключили світло. Казали, що в 6 годин виключать, і я от доготовлюю останні вже просто на гарячій сковорідці, накрила кришкою, щоб вони хоч допеклися. Там трошки залишилось. Мені реально не вистачило 15 хвилин. Вони на 15 хвилин раніше виключили світло, і мені реально ось трошки залишилось, там буквально 2-3 млинця ще. І оцей бідолага блідий <laughs> вже доходить. От, ну, я думаю, мені цього вистачить на торт. Але все одно, блін, обідно. Реально не вистачило якихось 15 хвилин. Отак я вже доготовлюю при свічках і зараз буду збирати торт. Виклала вже пару слоїв, це слої з ікрою, я отак млинець намазую сирочком і зверху викладаю трошки ікри. Я отакий от сир купила, дві баночки, він просто вершковий. І купила ось таку от ікру, вона була по акції 104 чи 109 гривень, теж дві баночки купила. От. І купила ще рибку червону, я її нарізала просто такими маленькими шматочками і чередую рибку з ікрою. Отак от виглядає мій початок тортику. А зараз буду викладати інші слої. А це вже слой з рибкою. Я ось так от викладаю, не знаю, це дуже рясно чи ні. Ну, мені отак от захотілося, я отак от викладаю такими невеликими кусочками. Люблю, коли кусочки не дуже великі, бо їх зручніше потім жувати, кусати, <laughs> не знаю, ну, мені так більш подобається, тому роблю такими кусками. Так, тортик готовий. Я ще втикнула тут зверху свічечку, щоб було більш так святково. Ось такої висоти він в мене вийшов. Чесно кажучи, я не рахувала, скільки я зробила шарів торту, але виглядає прям дуже смачно. Я його заверну в плівку і поставлю в холодильник, щоб він дочекався ранку і щоб мене залізла і не стирила кусочок. Я доготовлювала підсвічку, тому що в темряві я не знайшла ліхтарика, тому при такому освітленні я вже готувала як є. Ще покажу один тортик, який я зробила Олегу. Ну, цей він замовив, він попросив мене зробити йому вафельний торт зі згущеним молоком, бо він його дуже любить. Ось, і я от зробила отакий тортик ще з вечора. А про млинцевий тортик він ще не знає, це буде йому сюрприз.
Також мені щось так хотілося, окрім такого тортика, йому ще щось подарувати, тому я замовила подарунковий набор. Спочатку я хотіла замовити в стилі, не в стилі, а в цій всесвіту Рік і Морті, тому що йому подобається дуже цей мультик, в нього є різні футболки з цими принтами. Але мені не дуже сподобалось, з чого він складається. Тому я полізла далі лазити по тому сайту і знайшла там всесвіт Гаррі Поттера. Гаррі Поттера ми теж дуже любимо і подумала, що це буде, можливо, це трошки по-дитячому, але я думаю, що це йому сподобається і підніме йому трошки і створить якийсь святковий настрій. Тому я <laughs> замовила як подарунковий набір Гаррі Поттера. А там можна було вже вибрати готові набори, а можна було створити свій. А я створила свій набор, тому що готові мені не дуже подобались, тому що вони були надто дорогі і там входили деякі, скажімо так, деталі, речі, які мені здавалось, не потрібно було туди класти. Не все було, що я хотіла, тому деякі елементи я зробила сама. Що ще? Але з Всесвіту Рік і Морті я все ж таки замовила одні такі гарні цукерочки. Весь подарунковий набор я теж зняла. <laughs> Зараз вам покажу. <laughs> Думаю, що йому сподобається і, можливо, десь в глибині душі <laughs> він теж колись, як я, мріяв, що йому прийде лист до Хогвартсу і скажуть, що він чарівник <laughs> і все таке. Бо я, коли мені було 12 років, а ще реально сиділа і чекала, <laughs> можливо, десь моя сова загубилась, і мій лист десь ще летить, і він прийде, але не склалося. <laughs> Покажу подарунковий бокс, який я замовила Олегу на день народження. Так виглядає коробка. По цим наліпкам можна зрозуміти, що це із всесвіту Гаррі Поттера і Рік та Морті. Так, зараз відкрию коробочку. Так. От. Покажу, що входить в набор. Набор можна було самому збирати. Значить, я вибрала, це потім скажу, що отакий комплект запрошення до Хогвартсу. Я не буду розпаковувати, показувати, що як. Просто скажу, що входить. Можливо, вечором зніму, коли Олег вже сам розпакує. Тут повинно бути запрошення до Хогвартсу іменне. Також повинен бути квиток на потяг на платформу 9 3/4. Так, також тут повинен бути квиток на автобус. Забула, як він називається.
Так, ночний лицар чи щось таке. Листівка і ще щось. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що сюди що входить. Вже вечором, коли Олег сам розпакує, покажу. Найгарніше, що тут є, це та-дам! Це отакі от, типа а-ля тортики в Гаррі Поттері. Ну, це пряник. Ну, він такий дуже атмосферний. Так, ще що? Це шоколадка. Я її сама зробила, бо там на сайті не було в наявності. Тому я купила просто шоколадку, зробила таку от наліпку. В случае нападения дементоров открыть немедленно. От, це така шоколадка. Отакий от брілочок. Ну, це не прям це з світу Гаррі Поттера, але це з фантастичні тварини з фільму. Так, далі в них теж не було Фелікс Феліціус, в них були такі прикольні, в прикольних баночках, але в них теж не було в наявності, тому я просто купила Доктор Пеппер по типу спрайту і зробила таку наліпку і поклала до набору, додала. Це чашечка, я її не буду розпаковувати. Це, так, трошки покажу, це чашка в стилі Гріфіндору. От, теж Олег, коли сам розпакує, то я вже покажу, як це виглядає. Так, складаємо все обратно. Так, складаємо все назад. От, а це не з всесвіту Гаррі Поттера, це з всесвіту Рікі Морті. Це забула, блін. Все позабувала, забула, як вони називаються. От, ну, тут дуже прикольні написи. Ці конфетки не вирішать твоїх проблем, но зроблять тебе супер щасливим, <laughs> а твоє існування терпимо. <laughs> От. По складу тут горіхове драже у хрусткій оболочці. От. А я його замовила, тому що не було Фелікс Феліціус, зілля, яке дарує, ну, як, здійснює всі твої бажання, тому я замовила ці штуки. А потім я подумала, що я можу сама зробити по типу Фелікс Феліціус, тому от, сюди трошки заблукала оця штучка, але я думаю, що вони теж прикольні. От такий от бокс я зібрала і подарую сьогодні Олегу. Верніше, я зараз збираюсь на роботу, тому я залишу йому коробку, і він, коли прокинеться, він сам знайде її і сам відкриє, і подивиться, що всередині. А на вулиці мрячка, капець погода. І так як зараз ще досі нема світла, мені треба буде спускатися пішки. Ну, спускатися то таке, а от підніматися <laughs> це дуже складно. Я думаю, кожен, хто живе на верхніх поверхах, мене розуміє.
Я залишила торт у холодильнику, я його затягнула плівку, щоб він не обвітрився. От, а подарунок залишила на його робочому місці, коли він прокинеться, він в першу чергу його побачить. От, а потім я ще залишила йому маленьку записочку, що там торт в холодильнику, щоб він його теж знайшов. Хоча він піде снідати, а я нічого на сніданок не приготувала. Бо там ще один торт, там цілих два торти. А вафельний, ну, один торт вафельний я показувала, це той, який він сам попросив, щоб я йому зробила, бо він його дуже любить. А другий торт <laughs> це від моя ініціатива. Тому він все одно поліз в холодильник пошукати, де що поїсти, <laughs> і знайшов, але я вирішила написати йому дуже милу записочку, щоб цей пошук був трошки швидший. Я вже вдома, мені залишили шматочок скуштувати мого шедевру млинцевого. Ось, а це другий тортик. Теж покажу вам в розрізі, як він виглядає. Ну, вийшло дуже смачно. Імениннику все сподобалося. Отже, я зараз покажу вам ті конверти, які я зранку не відкривала. Покажу, що там всередині. От, три таких конверти. Так, оцей так виглядає. Це запрошення до Хогвартсу. Зараз відкрию. Так. Ось такий лист. Тут написано, що школа чаклунства Хогвартс, директор Альбус Дамблдор, кавалер ордену Мерліна першої ступеня, великий чарівник, верховний чарівник, президент Міжнародної конференції магів. Далі там йде прізвище, ім'я того, кого запрошують. Ми раді проінформувати вас, що вам надано місце в школі чародійства Хогвартсу. Будь ласка, ознайомтеся із списком необхідних книг і предметів, що додається до даного листа. Заняття починається з 1 вересня. Чекаємо на вашу особу не пізніше 31 липня. Щиро ваша Мінерва МакГонагал, заступник директора. Тут є такий герб школи. Так, і такі от на от такому от папері. От. Так, це складаємо назад. Наступний такий от конвертик. Теж з такою от печаточкою. Значить, тут у нас список того, що повинен придбати первокурсник і що повинен взяти з собою до школи. Він теж надрукований на такому от папері гарному, теж з емблемою школи.
Так, форма. Студентам-першокурсникам потрібно 3 простих робочі мантії чорних, один простий загострений капелюх чорний на кожен день, одна пара захисних рукавичок зі шкіри дракона або аналогічного за властивостями матеріалу, один зимовий плащ чорний, застібки срібні. Будь ласка, не забудьте, що на одяг повинні бути нашиті бірки з ім'ям і прізвищем студента. <laughs> Книги. Кожному студенту належить мати такі книги. Класична книга замовлянь і заклинань, перший курс Міранди Гусокол, Історія магії Батільди Бекшот, Теорія магії Альберта Уофілінг, посібник з трансфігурації для початківців Емерік Світч, Тисяча магічних рослин і грибів Філаді Суперечки, Магічні відвари і зілля Жих Миш'яков, Фантастичні звірі і місця проживання Ньют Саламандр, Темні сили, посібник із самозахисту Квентін Трібл. Також потрібно мати одну чарівну паличку, один котел, олов'яний стандартний розміру 2, один комплект склянки або кришталевих флаконів, один телескоп, одні мідні ваги. Студентам також можуть привезти з собою сову або кішку, або жабу. От, так от виглядає. Так, ховаємо. Я, до речі, <laughs> спитала Олега, що він поїде навчатися до Хогвартсу. Він каже, що його лист запізнився на 21 рік і що його вже не приймуть. От, так, і ось ще такий конвертик. Тут просто листівочка. Ну, отак от виглядає. Можна було підписати. Квиток на платформу 9 3/4 на потяг. Так виглядає. Ну, квиток дуже гарно виглядає, так по-багатому. А це квиток на автобус. От. Також спитала Олега, як він поїде до школи. Він сказав, що спочатку на автобусі, а потім на потязі. Ну, а коли він знайшов коробочку, він мені скинув фотку і сказав, що нарешті прийшов його лист, що сова, яка загубилась, нарешті до нього долетіла, і йому прийшов лист з запрошенням до Хогвартсу. <laughs> От. Ще покажу поближче чашку, бо я тоді не показала зранку. Отак от виглядає чашечка. Дуже гарна.
Так. Ну от. І ще я замовила собі, я її не клала в подарунок, але щоб не платити потім знову за доставку, то я собі замовила ось таку. Так що у нас такі дві чашечки. Ну, от. І коли наливаєш в них щось і потім п'єш, така зразу атмосфера, <laughs> наче ти реально побував у Хогвартсі. Бачите, навіть під час війни, коли ми сидимо без електрики, без води, без інтернету, при свічках, ми можемо для себе створити якесь, навіть невеличке якесь свято, так, і подарувати собі і дорогій вам людині якісь дуже приємні емоції.